Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. З вами я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні про». Європейська комісія наразі не ухвалювала рішення про продовження статусу тимчасового захисту для українців після березня дві тисячі двадцять шостого року. В Є С припускають і можливість надання інших статусів для продовження перебування в країнах Євросоюзу і не відкидають можливість допомоги для повернення в Україну. Про це проінформував речник Європейської комісії Маркус Ламерт. Він зауважив, що наразі рішення щодо продовження чи не продовження тимчасового захисту для українців після березня двадцять шостого року буде вирішуватись спільно із українською владою та представниками держав Є С. Українська влада вже оцінила можливі шанси на повернення громадян, і вони, схоже, не надто високі.
Ми очікуємо, що тридцять відсотків українців приймуть рішення щодо практичного повернення додому протягом півроку після завершення війни. І інша група, приблизно сорок відсотків, будуть розглядати таку можливість з огляду на економічні процеси в Україні, реформи, зростання заробітних плат, вирішення питань житла, вирішення соціальних питань. Певна частина українців назавжди залишиться за кордоном. Ми оцінюємо це як двадцять п'ять-тридцять відсотків від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Також ми чітко розуміємо, що більшість українців все ж таки хочуть повернутися в Україну, але мова за яких умов? За яких умов роботи, за яких умов заробітної плати, житла і інших всім відомих факторів.
Отже, станом на початок цього року майже чотири мільйони триста тисяч громадян, які виїхали з України внаслідок російського вторгнення, мали статус тимчасового захисту в Європейському Союзі. Такі дані Євростату. Країнами Є С, які прийняли з України найбільшу кількість отримувачів тимчасового захисту, були і, схоже, є Німеччина, котра прийняла понад мільйон українців, Польща – трохи менше мільйону, та Чехія з показником у майже чотириста тисяч. Саме в цих країнах Українське міністерство єдності відкриває найперші хаби єдності. Ці осередки мають допомогти українцям із поверненням на батьківщину, коли тут стане безпечніше. Наскільки популярними будуть такі хаби, чи справді виникне в них потреба і що держава ще планує робити для повернення українців від війни, коли бойові дії завершаться? Та чи взагалі на часі ці питання зараз, і якими є відповіді на них? Про це ми говоримо сьогодні із президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, керівником проєкту «Візія двадцять тридцять три. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в Найближче десятиріччя Василем Воскобойником. Пане Василю, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
А давайте почнемо з того, що вже ми чули, озвучив міністр національної єдності Чернишов. На його думку, коли в Україні стане безпечніше, то близько тридцяти відсотків українців від загальної кількості тих, хто поїхав за кордон, внаслідок вторгнення повернуться. Як ви оцінюєте такі, наскільки багато українців, на вашу думку, повернуться? І як ви оцінюєте можливість повернення українців, яка частина з них має повернутися?
Це дуже болюче питання. Насправді не знаємо, яка кількість достеменно українців повернеться після закінчення війни, бо це буде залежати саме від того, коли закінчаться і чим закінчаться військові дії на території України. Потрібно розуміти, що більшість досліджень, котрі зараз проводяться, і ці опитування українців, котрі є за кордоном, вони в більшій мірі свідчать про думку людей станом саме на сьогоднішній момент.
Угу.
І те, що ми чуємо, що тридцять відсотків готові вже повертатися протягом півроку після закінчення військових дій, чи так відбудеться, в дійсності буде залежати від багатьох факторів. Можливо, їх повернеться не тридцять загалом, а сорок або п'ятдесят відсотків. Хоча я виходжу з більш песимістичної точки зору, що сімдесят відсотків тих, хто знаходиться за кордоном, залишаться там назавжди. Чому? Соціалізація, робота, навчання дітей, наявність житла, котре вони там або орендують, або навіть вже примудрилися купити. Це і будуть ті якори, котрі будуть затримувати українців там за кордоном. Це саме ті фактори, котрі не будуть сприяти їх поверненню на батьківщину.
А, ну і тут м, трохи деталей. Та от за даними опитування InfoSapiens на замовлення Центру економічних стратегій станом на початок двадцять п'ятого року, отаким є портрет українських біженців за кордоном. Тобто працевлаштовані і підприємці – це найбільша кількість біженців, згідно з цим опитуванням, п'ятдесят шість відсотків, студенти шістнадцять відсотків, безробітні, в тому числі не бажаючи працювати, це вісімнадцять відсотків, і непрацездатні і пенсіонери десять відсотків. Тобто ми бачимо, що більш ніж половина – це все-таки працевлаштовані і підприємці. Чи можемо ми розраховувати, що все-таки якась кількість з них повернеться до України, адже ми розуміємо, що вони там вже побудували своє життя, вже мають роботу, бізнес. Тобто, якщо так, то які умови їм має надати Україна, щоб вони да, повернулися і, власне, наповнювали українську економіку?
Це дуже гарне дослідження, але воно дає нам загальний погляд, як то кажуть, загальна температура по лікарні. Насправді у Польщі працевлаштовано до сімдесяти відсотків наших біженців, котрі опинилися на теренах цієї країни. А і навпаки, у Німеччині загалом працевлаштовано лише двадцять сім відсотків. Це залежить від цієї системи доступу до ринку праці, бо Німеччина робить ставку на кваліфікований персонал, на людей, котрі знають дійсно німецьку мову. Для цього вони ходять на відповідні мовні курси і таке інше. А Польща заздалегідь була готова до приїзду масового українців, тому що українці працювали в Польщі ще з початку двохтисячних років, і Польща адаптувалася, що можна брати людей навіть без знання мови, тому там більше відсоток тих, хто працевлаштований. І ось в залежності від того, де знаходяться українці, якщо вони знаходяться на теренах Польщі, то вірогідність того, що вони будуть повертатися в Україну, набагато вище, аніж ті люди, котрі собі знайшли роботу в Німеччині. Бо ті, хто знаходиться в Німеччині, зробили дуже велику роботу над собою. Вони примусили себе вивчити німецьку мову на високому рівні, вони підвищили свою кваліфікацію, і вони там працюють і отримують заробітну плату, котра в рази, в рази більша, ніж в Україні.
Угу.
І зрозуміло, що ті, хто знаходиться в Німеччині, навряд чи так швидко будуть повертатися в Україну. А тепер повернемось до України і подивимось на ті фактори, котрі будуть впливати на повернення наших співвітчизників.
Угу.
Перший, саме головний, це закінчення військових дій, фактор безпеки. Але закінчення війни це ще не буде означати, що люди будуть впевнені в завтрашньому дні, що люди будуть чітко впевнені, що не буде другої серії з боку Росії.
Що це не, що це не тимчасовий мир. Угу.
Саме так, і це буде мати величезний вплив на бажання людей повертатися в Україну. А три інших фактори – це звичайні матеріальні блага, тобто робота, і робота не як фізичний процес, а як процес, завдяки якому люди можуть заробляти гроші, які дозволять їм жити нормальним людським життям. Це наявність житла. Якщо людей знищено під час військових дій житло, то люди будуть повертатися. Ну і зрозуміло, наявність соціальної інфраструктури, де будуть навчатися діти, чи будуть лікарні і все, що з цим пов'язано. І після того, як люди будуть дивитися, що вони можуть отримати в Україні, вони будуть це порівнювати з тим, що вони вже мають тут і зараз, коли вони знаходяться за кордоном.
Угу.
І якщо це порівняння не буде в кращий бік, бо люди не будуть бачити перспективи в Україні. Або вони чітко зрозуміють, що вони не зможуть забезпечити нормальне існування себе та своїх дітей, то вірогідність того, що вони будуть повертатися, буде прямувати до нуля.
Пане Василю, всі ці фактори, які ви перелічили, чи можемо ми оцінити, наскільки Україна готова їх забезпечити вже станом на зараз? Ну, про мир, про безпековий момент зараз не йдеться, тому що невідомо, як це виглядатиме надалі, а ось ці всі моменти, пов'язані з працевлаштуванням і так далі. Наскільки ми готові будемо, уряд, да, запропонувати тим, хто повернеться тут робочі місця і І так далі.
Дуже, дуже гарне питання, і для того, щоб зрозуміти, що буде в майбутньому, потрібно подивитися, що було в минулому. У нас після вторгнення Росії на Донецьку та Луганські областя, після вторгнення і анексії Криму, у нас в Україні було близько трьох-чотирьох мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Потрібно просто задати питання, чи за вісім років до війни держава спромоглася забезпечити їх житло? І відповідь – ні. Чи спромоглась держава забезпечити робочими, високооплачуваними робочими місцями внутрішньо переміщених осіб, ті, які зараз в нас є в Україні, їх біля п'яти мільйонів, ну, додалися ті, хто виїздять з зони бойових дій, чи вони забезпечені роботою? Знову ж таки, ні.
Угу.
Чи будуть забезпечені наші діти належними умовами для навчання? От і подивимося, що в Верховній Раді зараз розглядається закон про закриття шкіл в невеличких населених пунктах, там, де кількість дітей не відповідає критерію, котрий встановлює Міністерство освіти.
Угу.
Зрозуміло, що ті батьки, котрі знаходяться за кордоном, і якщо перед ними повстане питання повертатися в своє якесь невеличке місто, де вони раніше перебували, вони побачать, що там не буде школи. Там не буде школи, там не буде роботи, а якщо там ще знищено житло, то їм куди їхати?
Угу.
Їхати до умовного міста Києва, Львова, Дніпра, Одеси, де вони так само вимушені будуть знімати в оренду житло, бо придбати житло в нашій країні було неможливо у всі роки незалежності. Я маю на увазі придбати людині з середнім рівнем доходів. А якщо немає можливості придбати житло, і людина його буде орендувати, хай вона ліпше його орендує там за кордоном. І це будуть думки звичайної притомної людини, та, яка працює.
Угу.
І навпаки, ті люди, котрі вибрали для себе напрям таких собі соціальних утриманців, тобто вони розраховують виключно на допомогу з боку країни, де вони знаходяться, на допомогу на по безробіттю, на допомогу для дітей, на житло, котре їм надає держава, де вони знаходяться, в більшій мірі це стосується саме Німеччини, то після закінчення військових дій, скоріш за все, ці пільги будуть скорочуватись, і, до речі, вони будуть скорочуватись не тільки для українців, а і для будь-яких інших мігрантів, котрі знаходяться на теренах Німеччини.
Угу. Так. Інших. Угу.
І зрозуміло, що ті люди будуть вимушені повертатися в Україну. Але якщо вони не захотіли там працювати, вивчати мову та працювати за заробітну плату, котра в сім-вісім разів вища, ніж в Україні, чи будуть вони тут активними членами нашого суспільства? Чи не відбудеться та сама ситуація? Вони повернуться і будуть просто чекати, коли держава за них все зробить і надасть їм всі.
Але ж тут немає, як мінімум, мовного, да, бар'єру.
Аби там знайти ту ж саму роботу?
Розумієте, якщо для людини не є головним чинником рівень заробітної плати, чи буде вона тут підвищувати свою кваліфікацію, навіть якщо вона знає українську мову?
Угу.
Чи буде вона тут намагатися чогось досягти, якщо вона це не зробила в більш сприятливих умовах? І мені здається,
Але ж ми можемо... Так, пане Василю, але ж ми можемо, вибачте, да, припустити, що в контексті післявоєнної відбудови ми матимемо більше робочих місць, зокрема для таких людей.
продовжуйте. Я навіть не сумніваюся, що після закінчення військових дій в нас почнеться активна фаза відбудови. Але, наприклад, якщо нам не вистачало робітників, котрі працювали на будівельних майданчиках під час будівельного буму дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років, коли в нас населення було майже сорок вісім мільйонів, то я впевнений, що після того, як наша вся країна перетвориться на такий величезний будівельний майданчик, нам так само не буде вистачати будівельників і тут, коли в нас кількість населення скоротилася до тридцяти мільйонів. І саме головне, що, наприклад, сорок п'ять відсотків тих, хто знаходиться за кордоном, це жінки вісімнадцять-шістдесят років. Потім там діти, ну і величкий, невеличкий прошарок там чоловіків і людей літнього віку. Так ось, якщо повернеться оці сорок п'ять відсотків тих, хто знаходиться жінки за кордоном, вони не будуть тут працювати на будівельних майданчиках. Нам все рівно буде не вистачати робочих рук. І якщо врахувати тенденцію демографічної кризи в нашій країні, коли ми просто вимираємо, ми фізично кожен рік без війни кількість населення України скорочується майже на триста тисяч осіб.
Угу.
Тобто найближче десять років у нас буде мінус три мільйони населення. Нам просто фізично не буде вистачати робочих рук, і тому держава в дійсності повинна боротися за кожного українця, котрий знаходиться за кордоном.
Пане Василю, в цьому контексті знаємо, що уряд вже виділив Міністерству національної єдності, про що ми згадували на початку, сто п'ятдесят мільйонів гривень з держбюджету на сприяння щодо повернення українців за кордону. Тобто, про що йдеться? Чи можемо ми деталізувати? Тобто, це йдеться про функціонування цього Міністерства єдності, цих хабів за кордоном, та? Чи, чи що це за кошти?
Насправді сто п'ятдесят, насправді сто п'ятдесят мільйонів гривень – це дуже мала цифра. Цих грошей вистачить, ну, по моїм розрахункам, їх вистачить на функціонування самого міністерства, на якісь заходи, котрі будуть проходити в дуже обмеженої кількості локацій за кордоном. Мова йде про Німеччину, Польщу та Чехію. Насправді держава повинна буде виділяти набагато більше грошей на побудову містків взаємозв'язку з українцями, котрі знаходяться за кордоном.
Бо потрібно розуміти, що всі ті країни, котрі зараз нам допомагають перемогти в цій війні, після закінчення військових дій стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за наших українських співгромадян.
Угу.
Чому? Тому що і в Європі так само є демографічна криза, вони так само вимирають, і їм так само не вистачає робочих рук. Наприклад, до дві тисячі тридцять п'ятого року Німеччина хотіла б залучити додатково біля шести мільйонів робочих рук, додатково шість мільйонів. А якщо тут знаходиться мільйон українців, чому б їх не інтегрувати? Особливо, якщо вони вивчають мову, вони хочуть працювати, вони намагаються там якимось чином асимілюватися. Або Польща, в котрій такі самі проблеми з населенням, в них так само молодь шукає собі роботу десь за кордоном, заробляти більше грошей, а тут заїхало майже дев'ятсот тисяч українців, котрі достатньо серйозно інтегруються, і там сімдесят відсотків працюють. Зрозуміло, що польський уряд при, зрозуміло, деяких е, таких не дуже красивих заяв про українців, тим не менш, вони на, насправді вже зараз пропонують українцям, котрі мають статус тимчасового захисту, отримувати посвідки на тимчасове перебування.
Ну, тобто вони, вони зацікавлені в українській робочій силі, так.
І таким чином, саме так, вони розтягують той період часу, котрий, коли українці там будуть знаходитись. І тому я думаю, що закінчення війни це не означає, що одразу всі країни скажуть, ну, українці, тепер давайте на батьківщину. Ні, цього не відбудеться.
А пане Василю, в контексті от розмов про Міністерство національної єдності а, і того, що планує міністерство створити хаби, аби сприяти, да, допомагати українцям із процесом повернення на батьківщину, то е, наскільки доречно, на вашу думку, взагалі створення цих хабів? Чи не дублюють ці хаби, не дублюватимуть функції диппредставництв за кордону, які теж можуть працювати з українцями, в тому числі щодо цих питань, цих проблем?
Ну, зрозуміло, що на міністерство можуть дублювати якісь функції, вони можуть робити якісь перехресні програми і таке інше. Але, на мій погляд, все рівно це було правильне рішення прийняте стосовно того, що створена окрема інституція, котра буде займатися саме виключно питаннями повернення українців. Бо у наших представників ем зе ес там вистачає і питань взаємодії між державами і таке інше. Ось, а коли є окрема структура, котра буде координувати і, можливо, координувати в тому числі якийсь часть функціонала від ем зе ес, це правильний крок. Його було потрібно робити з самого початку військових дій, потрібно було робити кроки, ну, котрі би все рівно призводили до того, аби максимально прив'язувати українців до батьківщини. А ті кроки, котрі, на жаль, влада вже зробила, і ми всі ці кроки чули, на кшталт того, що не видавали паспорти для українців, котрі знаходились за кордоном, котрі не оновили свої дані в Те Це Ка.
Угу.
З одного боку, я розумію, що держава хотіла б, щоб максимум людей повернути в Україну, щоб вони були мобілізаційним потенціалом. Але ті люди, котрі знаходяться за кордоном, ну, на жаль, потрібно це визнати, вони такі, які вони є. Вони виїхали не для того, аби повернутися сюди в Україну. І різати взаємовідносини, і через рік прийняти таке рішення, що паспорти таки будуть видавати. Скільки е, людей після отаких недолугих кроків з боку держави прийняли вже для себе рішення, що вони ніколи не повернуться сюди в Україну? Або давайте подивимось е, кроки Міністерства освіти та науки України, е, котрі просто заднім числом переглядають умови вступу або навчання в наших закладах вищої освіти. Конкретний приклад. Всі аспіранти, котрі навчаються на денній формі навчання, МОН заявляє, що занадто багато аспірантів вступило і приступило до навчання в, під час років цієї війни.
Угу.
При тому, що вони просто, ну, трішки так мовчать стосовно того, що ті аспіранти, котрі поступали, вони поступали в межах ліцензійних обсягів, котрі якраз затвердила Міносвіти. І коли е, остання їх новація стосовно того, що студенти-аспіранти повинні будуть здати відповідні іспити на знання англійської мови та а, української, то це не перевірка знань, це намагання відсіяти людей. І якраз ці кроки МОН, котрі робляться на початку вступної кампанії, я не дуже здивуюсь, що додатково декілька десятків тисяч українських дітей зараз батьки вивезуть з України, бо, на жаль, система освіти перестає бути, ну, скажімо так, прихистком для тих, хто хоче навчатися і отримати гарантовану законом відстрочку від служби в армії. Люди це бачать, і всі кроки, котрі зараз робить влада, я розумію, це тактичні кроки, але вони ведуть до величезних проблем, з котрими стикнеться наша країна після закінчення військових дій. Я дуже сподіваюся, після нашої перемоги.
А пане Василю, повертаючись до роботи хабів Міністерства єдності, ви сказали, що це дійсно хороша ініціатива. Про які, на які результати ми можемо очікувати? Тобто, що зрозуміло, що поки не зрозуміло точно, та як працюватимуть ці хаби, але, власне, яких результатів ми можемо очікувати, якщо вони почнуть свою роботу, і як це може виглядати? Чи ви вже розумієте?
Я вам скажу, головна оцінка, головний кей пі ай роботи і Міністерства єдності, і, відповідно, хабів, це якщо протягом року після закінчення військових дій в Україну повернеться не тридцять відсотків українців, а тридцять п'ять відсотків. Якщо тридцять п'ять відсотків тих українців, котрі знаходяться зараз в країнах Європи, повернуться в Україну, тоді можна буде говорити, що Міністерство єдності перевиконало свій план, і вони, ну, просто молодці, вони заслуговують всіх нагород, які тільки можливі. І потім кожного року, якщо ми будемо повертати по п'ять, по десять відсотків українців, котрі знаходяться за кордоном, ну тоді ми можемо сказати, що Україна скажімо так, не просто досягає своєї мети, вона в дійсності обрала правильний шлях розвитку, коли українці, котрі знаходяться за кордоном, повертаються, коли українці, котрі знаходяться в Україні, не бажають виїхати за кордони, ба більше, якщо до нас в Україну будуть їхати іноземці, котрі в нас будуть працювати або розвивати власний бізнес, або як студенти, котрі будуть в нас навчатися, це буде свідчити, що Україна після війни вийшла на шлях стабільного розвитку.
Пане Василю, останнє питання щодо повоєнної відбудови України. Власне, українські урядовці говорять, що за десять років Україні потрібно буде залучити від трьох мільйонів до більш ніж чотирьох мільйонів репатріантів та іммігрантів для повоєнної відбудови. Власне, чи зможемо ми знайти таку кількість людей, на вашу думку?
Це дуже гарне питання. З одного боку, можна розглядати внутрішні резерви, можна брати і розширювати можливості для людей у віці шістдесят плюс, можливості для роботи тут в Україні. Можна розширювати перечень вакансій, перелік вакансій, де могли би працювати жінки. Ем, можливо, йти шляхом збільшення можливостей для працевлаштування людей з інвалідністю. І я маю на увазі не тільки тих, хто зараз страждає на війні, бо в нас ще до війни було біля двох мільйонів людей з інвалідністю тієї чи іншої ступені. Але оці всі внутрішні резерви, вони за найближчі десять років просто зникнуть. Вони фізично підуть або на пенсію, або просто підуть з життя. І тоді ми в дійсності повинні будемо залучати мігрантів з інших країн. Але навіть тут немає відкритої ствердної відповіді, що ми кудись звернемося і залучимо до себе мігрантів з тих чи інших країн. Бо проблема буде полягати в тому самому, про що я вже говорив, про повернення українців.
Угу.
За трудових мігрантів з інших країн так само будуть боротися і Німеччина, і Польща, і Чехія, і інші країни Європи, які так само вимирають. Але на відміну від України, в них вищий рівень життя, в них вищий рівень заробітних плат, в них вищий рівень соціального забезпечення. І тому конкурувати економічно ми, зрозуміло, з Європою не зможемо, але ми можемо в Україні побудувати країну свободи. Свободи слова, свободи вибору, свободи підприємницької діяльності, свободи пересування. І якщо це буде, це найбільший нематеріальний актив, котрий може привабити і українців, котрі знаходяться за кордоном, і талановитих людей з інших країн, котрі приїдуть до нас сюди в Україну і будуть разом з нами будувати щасливе майбутнє нашої країни.
Дякую вам, пане Василю, за вичерпні інформативні відповіді на питання по цій темі. Дякую вам дуже за цю розмову про те, якою є наразі перспектива повернення українців додому після завершення бойових дій та за яких умов це може Відбутися і що держава вже робить для цього? Про це ми сьогодні говорили із президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, а також керівником проєкту «Візія двадцять тридцять три. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя» Василем Воскобойником. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Підписуйтесь на Чорноморську телекомпанію, на наш ютуб-канал, щоб знати більше. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах, і тоді ви зможете бути в курсі всіх найактуальніших та найважливіших для України тем. Ну і побачимось в наступному етері.